Дитячі спортивні штанішки Ceorge. Штанішки йдуть на баєчці. 5-6, зручна резиночка, кулісочка з карманчиками, внизу йде манжетна резиночка. 10, 11, 3, 4, 11, 12, 6, 7, 10, 11, 9, 10, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 6, 7, 6, 7, 15, 16, 7, 8, 11, 12, 12, 13, 12, 13.